Introductory video, we're delighted.
Студенти педагогічного університету вперше спробували себе у ролі синхроністів-перекладачів. В рамках онлайн-стріму з професором університету Единбурга, Шотландія, здобувачі освіти першого, другого та третього курсів мали змогу опанувати навичку синхронного та послідовного перекладу.
Я навчаюся на другому курсі на спеціальності філологія, перекладач. І це мій перший досвід у синхронному перекладі. Тому насправді я трошки побаюсь, але я сподіваюся, що в мене все вийде. І мій факультет дає мені, в принципі, все, що я маю знати, щоб спробувати себе в синхронному перекладі.
Очікую, що буде дуже цікаво почути для себе незвичний е, переклад. І думаю, я дізнаюся нову інформацію.
Синхронний переклад – один із найскладніших різновидів усного перекладу, за якого спеціаліст перекладає усну промову одночасно зі сприйняттям на слух вихідної мови. При послідовному перекладі перекладач говорить в паузах у промові.
Сьогоднішній захід є таким практичним і спрямований на професійне вдосконалення саме навичок їх студентів як майбутніх перекладачів. Адже сьогодні ми будемо робити стрім захід, і це будуть безпосередні навички синхронного перекладу, які є досить важливі, і це є основна така якість для майбутніх перекладачів як фахівців. Адже переклад – це досить складна, відповідальна справа. Сьогоднішні практики ми сьогодні завдячуємо нашим потенційним роботодавцям, саме компанії WorkConsult, Павлу Сьомичу. Це наш постійний партнер, наш стейкхолдер, з яким ми працюємо вже багато років. Це є базою виробничої практики для наших студентів-перекладачів.
Сучасне обладнання для технічного супроводу роботи перекладача-синхроніста студенти використовують вперше. З подібною технікою працюють фахівці у всьому світі.
Ми будемо мати стрім-доповідь професора Річарда Бата, проректора університету шотландського. І разом з тим це проєкт «Твінінг», який спонсорується Великою Британією для налагодження зв'язків між українськими університетами і британськими університетами.
Для нас питання дуже важливе – це робота з закордонними нашими партнерами. І до нас, як до сильного університету, зараз горнуться партнери з європейських країн. І ми йдемо на зустріч, тому що в європейських країнах зараз потрібні також і наші фахівці. У нас питання номер один – відкриття Інституту іноземних мов.
І ми працюємо над цим. У нас буде інститут, факультет української філології і журналістики, і буде у нас інститут іноземних мов. На думку наших партнерів із Польщі, Литви, Латвії, Грузії, Арменії, Азербайджана, це всі наші партнери, з якими ми співпрацюємо. І на їх думку, такий інститут і такий факультет дасть дуже великі результати в плані співпраці.
Загалом у Полтавському педуніверситеті навчається близько п'яти тисяч здобувачів освіти.